Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них всі мають пам'ятати. Щороку, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію.
Ще не вмерла,
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило всі домовленості і ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових.
ной не жила моя Україна, добрі люди постарались, душу вклали, волю вкрали
Таке віроломне вбивство кваліфікується міжнародним гуманітарним правом як воєнний злочин. Тоді полягло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні.
і не дочекалась мати сина, і не дочекалась.
Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками.
Сніг не падав, пожалів, плакав грудень, січень, лютий, потім ще багато днів.
Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя на вівтар свободи, гинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Я не їв, не спав, но пив.
Тож квітка соняха стала символом Дня пам'яті захисників України, символом скорботи за загиблими на Донбасі українськими воїнами.
Я їх всіх простив, та не міг забути.
Музей мистецтва з нагоди Дня пам'яті захисників України презентує віртуальну виставку «Соняхи». У віртуальній експозиції представлені твори, основа яких є соняхи, та написані під керівництвом завідувача відділу музею мистецтв картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» та членом Національної спілки художників України Анатолієм Кімнатним. Авторами робіт є Олександр Кір'янов, Надія Гармазій, Тетяна Коваль, Маргарита Смірнова та сам Анатолій Кімнатний. Загиблим вічна пам'ять.